Всіх вітаю! Отже, я знімаю відео про те, як е, зменшити вордовський документ. Отже, я столкнувся з такою проблемою, що в мене був документ десять мегабайтів, а потрібно, щоб було менше п'яти мегабайтів. Отже, як я це все зробив? Отже, я зробив це за допомогою онлайн, е, онлайн програми. І як її шукати? Заходимо в Google, вбиваємо онлайн файл компресор. Ну, я зараз англійською вб'ю, да і все. Ось, мені вже вибило цей сайт, он компресор. І ні-ні-ні-ні. О, ось, ось цей сайт, ось. Він взагалі найкращий. Я пропробував декілька сайтів, декілька десятків сайтів. І цей найкращий. Отже, як тут потрібно працювати? Ось, спочатку нажимаємо сюди на плюсик. Потім вибираємо там файл, там документ, ось. Ряди, от, наприклад. Вони мене займають десять мегабайтів. Вставляємо. Іде така процедура. І ось, і у нас вже замість десяти мегабайтів уже один двадцять шість. Просто натискаємо завантажити. Ось тут воно вже знизу в лівому уголочку завантажується. Воно вже завантажилось і відкриваємо його. Ну тут в кого вискакує, в кого ні, в мене вискакує чомусь, тут натискаємо крестик. І все, ось у мене тут все воно. Те, що там, те і тут, а типа все. І все зроблено. Ми, наприклад, відкриваємо тут. Ось, все. Тепер у мене скільки? один, один, стоп, один двадцять п'ять. Все, ми стиснули файл. Добре. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.